В Умані запрацював комплекс фонтанів. Запускати їх цього року чи ні, радились у міській раді, адже, за словами спеціалістів, після тривалого періоду простою дороге обладнання вийде з ладу. Тож, аби уникнути цього, роботу водограїв вирішили відновити.
В даному випадку прийнято рішення 25.04.2023 року запустити комплекс фонтанів на набережній Осташівці, також на центральній площі міста і в сквері міста. Дані фонтани будуть працювати з 10 години ранку по 10 годину вечора без музичного супроводу, але з світовою підтримкою. Запрошуємо вас на фонтани, насолоджуйтесь красою, але нагадую, зберігайте комендантську годину і під час повітряних тривог убезпечуйтесь в безпечні місця.